Добрий день, діти! Все пухнастим снігом вкрило луки, річки, гай, земля, білий ліс і поле біле, вже прийшла до нас зима. Зима – найчарівніша пора року. Дивовижна, прекрасна природа взимку. Захололі річки стали схожими на дзеркала, що грають на сонці. Легкі сніжинки кружляють у повітрі і повільно падають на землю. Особливо гарний взимку ліс. Це видовище схоже на казку. Величезні дерева, велетні стоять у білих снігових шубах. В лісі іноді можна помітити лісових звірів: сірого вовка, білого зайця, білку, руду лисичку. І сьогодні ми з вами намалюємо зимовий ліс. А перед заняттям зробимо гімнастику для пальчиків.
Вітер дує, задуває, в лісі деревця гойдає. Всі дерева в інії, у білому, у синьому. Снігур сніжок покльовує, а морозець пустунець нам вікна розмальовує.
Для заняття нам знадобиться аркуш паперу, пензлик, вода, фарба білого, коричневого кольору, манна крупа та клей. Тож починаємо. Беремо коричневу фарбу та малюємо дерево. Також малюємо кущі. Потім білою фарбою намалюємо хмаринки. За допомогою клею та манної крупи зробимо сніг. Намащуємо клеєм наш малюнок, дерево, кущі. Зверху присипаємо манною крупою. Притискаємо гарно серветкою. Прибираємо залишки. Ось такий малюнок зимового лісу в нас вийшов. Будемо чекати на ваші роботи.